Вітаю вас, друзі. Ми сьогодні спробуємо розібратися з вами, хто як гуляє на волі в цій зеленій команді, <clears throat> що відбувається за лаштунками так званої справедливої країни. Наш президент, як відомо, любить повторювати, що ми живемо в демократичній державі, де закон один для всіх. Ну, звучить дійсно красиво, але чи збігаються ці слова з дійсністю?
Я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне стабільне фінансове забезпечення.
Давайте розбиратися разом. Олександр Трухін, «Слуга народу», влаштував шоу на Бориспільській трасі. Д Т П, алкоголь, спробу домовитися з поліцейськими, навіть мрії про втечу в ліс.
У якому стані був Трухін, із цього відео можна здогадатися і без драгера.
У нього духан, і в цього духан, і в тих двох духан.
Всі готові?
Всі готові.
А щоби піти тихесенько лісом, Трухін готовий був розрахуватися відразу на місці. Тричі пропонував копам сто п'ятдесят тисяч, чи то гривень, чи то доларів, витягнути зі спортивної торби в багажнику.
На всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье.
Відео з нагрудної камери все зафіксувало, але що у підсумку?
Вчора під час суду він визнав, що намагався дати хабар поліцейському після Д Т П.
Жодної в'язниці.
шість мільйонів гривень на армію дронів від вже колишнього народного депутата Олександра Трухіна. Верховна Рада задовольнила заяву нардепа від «Слуги народу» про добровільне складання повноважень. Це все частина угоди зі слідством, на яку пішов нардеп.
Чому одним можна так легко відбутися, а іншим ні? Як думаєте, це про справедливість чи про зв'язки з найвеличнішим? Микола Тищенко, він же Коля Котлета, влаштував справжній екшен на вулиці з охоронцями, чіплявся до військового.
Печерський райсуд Києва відправив нардепа Миколу Тищенка під домашній арешт. Чоловіків підозрюють у катуванні і незаконному позбавленні волі у Дніпрі колишнього військового добровольця Дмитра Павлова. Події відбулися двадцятого червня. Охоронці Миколи Тищенка напали на чоловіка, побили і закували в кайданки. Тищенку повідомили про підозру.
Але що потім? Тюрма, браслет? Та ні, він спокійно ходить до Ради, голосує за закони, які ми з вами маємо виконувати.
Низка депутатів, зокрема й від правлячої політичної сили, напередодні радо вітали Миколу Тищенка у парламенті, обіймали і цілували як рідного.
Виходить, закони – це для нас, а для зелених просто декорація.
Ще один герой Микола Задорожній, слуга народу, вирішив допомогти Сумщині з інфраструктурою, але на скромні тридцять п'ять мільйонів гривень хабаря. Так, того самого регіону, який зараз потерпає від наступу ворога.
Попри це, депутат зберіг мандат та очолив нове міжфракційне об'єднання «Оборона і розвиток».
І що цікаво, він все це сам визнав перед усіма.
Хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в е, залі, знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах е, діючого законодавства. Тому е, будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Докази на руках, але де покарання? Задорожній ні в кайданках, ні під слідством, а прогулюється вільно, ще й закон для нас у Верховній Раді ухвалює. Виходить, для одних закон, а як гранітна стіна, а для інших як гнучка стрічка. Чи покарали когось з шістдесяти семи хмельницьких прокурорів із фейковою інвалідністю?
Деякі прокурори інваліди вже десятиліттями.
Лише дванадцять із шістдесяти семи, які незаконно отримали інвалідність, на сьогодні звільнено.
Когось, можливо, навіть оштрафують, <laughs> можливо, догану винесуть яку-небудь, можливо, переведуть якусь іншу прокуратуру, ну, знаєш, розтягати, пересадити з місця на місце десь, щоб не йшла мова про стійке угрупування прокурорів-інвалідів з корупційними замашками.
Тільки дванадцять із шістдесяти семи прокурорів. Кримінальна справа за шахрайство порушена лише по одному. На медкомісію прийшло лише двадцять дев'ять із п'ятдесяти п'яти, які залишились в прокуратурі.
Я думаю, що насправді там би перелік міг би бути набагато більше, не тільки прокуратура. І от оце Офіс Генпрокурора те, що заявив, що ми там щось будемо перевіряти, ну це, по-перше, свідчить про те, що до цього це все абсолютно толерувалось. Ну, бо Генпрокуратура не може не знати, що у неї все керівництво Хмельницької області інваліди.
Яким же треба бути жадібним, щоб, отримуючи дуже пристойні зарплати та доплати, ще й оформити собі інвалідність, щоб, по суті, грабувати Україну, яка і так перебуває в жахливо важкому економічному стані. Радник Офісу президента Артем Шило, перебуваючи одночасно на посаді в ес бе у, організував злочинну групу та заволодів коштами майже в сумі.
дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень акціонерного товариства «Укрзалізниця» на закупівлі трансформаторів під час воєнного стану. Постачання цих трансформаторів відбувалося за завищеною вартістю. Як підставу для відхилення пропозицій інших учасників закупівлі зі значно вигіднішими ціновими умовами використано лист щодо загроз державній безпеці.
Шило вийшов із СІЗО під заставу в тридцять мільйонів гривень четвертого квітня двадцять четвертого року. Жодної в'язниці, жодних проблем, ще й, кажуть, далі планує проекти з Єрмаком.
До речі, пам'ятаєте скандал з яйцями по сімнадцять гривень за часів Олексія Резнікова?
Що оголив ще міністр оборони? Він довів до абсурду, ну в нього яйця міряються кілограмами, ну ковбасу будуть метрами, а цукерки будуть міряти, я не знаю, там діаметрами чи навпаки. Ну, чесно кажучи, ніхто ж не звернув увагу на продовження цієї історії. Той же самий журналіст написав, що ціна для прикордонників, які в Бахмуті в правому окопі, дешевша, ніж для МО Міністерства оборони, ніж для солдатів, які в лівому окопі. Тобто закупівлі, навіть з рахуванням того бреду, який наніс нам Резніков, а ви знаєте, якби він не ніс той бред, я би подумав би, що він не, не в долі. А оцей бред він виніс, поэтому він в долі і в темі.
Коли екс-міністр оборони пішов у відставку, в Верховній Раді йому аплодували наче герою. Але які з нього герої, якщо в розпал війни його команда, за даними журналістів, наживалася на держзакупівлях для армії?
Знаєте, коли його зняли? За сутки до того, як New York Times надрукували статтю про те, що Україна закупила, в Італі... намагалася закупити, вони закупила фактично, закупила в італіянців гаубиці М сто дев'ять, це Лема такі гаубиці самоходні, американські, ще вони п'ятдесятих років та шістдесятих. Ті гаубиці тридцять три штуки, які нам вони подарували. А ми їх купили паралельно.
За інформацією НАБУ, Резніков не є підозрюваним чи свідком у справі про розкрадання коштів на закупівлі продуктів для Зе Се У, зокрема у згаданому скандалі з яйцями по сімнадцять. Наразі він не несе кримінальної відповідальності, живе своїм життям і, схоже, уникнув покарання за можливі зловживання. Олег Татаров. Людина з дуже цікавим минулим. В часи Майдану Татаров обіймав посаду в структурі Ем Ве Ес. Він переконував ЗМІ і зарубіжних послів, що мітингувальники начебто стріляють самі в себе.
Січень дві тисячі чотирнадцятого року. Кріпосний провулок у центрі столиці. Що ви делаете? Що ви делаете? Это моя жена! Це автомайданівці. Тієї ночі вони приїхали на Грушевського та припаркувалися на тротуарі. У цей момент їх атакував «Беркут». Шістьох людей тоді захопили, проти понад десятка були відкриті кримінальні справи. Їх авто були розбиті вщент. Вже на ранок на сайті ем ве ес з'явився коментар щодо цих подій Олега Татарова. На його думку, це активісти доганяли та били «Беркут».
На провулку Кріпосному група осіб, рухаючись на автомобілем, переслідували чотири автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції «Беркут», перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень.
Після перемоги Майдану при Порошенко його люстрували. Всупереч закону про люстрацію, Зеленський своїм указом у середу п'ятого серпня двадцятого року призначив його заступником керівника Офісу президента.
Ми сприймаємо це призначення, ну, як мінімум, плювок нам в обличчя, а також всім тим людям, які поділяють цінності Майдану.
Адвокат потерпілих на Майдані активістів Роман Маселко пояснює, його підопічні тепер не просто сумніваються у тому, що винуватці вбивств на Майдані будуть покарані. Вони побоюються нових переслідувань.
Він професіонал був, очевидно, тільки у виправдовуванні діях влади, брехні, а також переслідування е, учасників протестів.
У президентській канцелярії Татаров, як відомо, відповідає за формування державної політики у сфері правоохоронної діяльності, а також протидії корупції і захисту прав людини.
Татаром разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві.
За даними журналістів проєкту «Схеми», Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента України, щонайменше дев'ять разів відвідував Москву після чотирнадцятого року, коли Росія окуповувала Крим і частину Донбасу.
Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які є в розпорядженні Схем. Як ми встановили, у той період він тричі був у Р Ф в дві тисячі сімнадцятому, чотири рази в вісімнадцятому та двічі в дев'ятнадцятому році. Востаннє Татаров літав до Росії на наступний день після перемоги Зеленського на виборах президента двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Зараз Олег Татаров від ім'я Зеленського керує поліцією, Ес Бе У, Де Бе Ер та БЕБ. А ось і головна зірка Андрій Єрмак. п'ятнадцять років працював із проросійським депутатом Ельбрусом Тедеєвим. Разом із братом торгував посадами, є навіть плівки від депутата Гео Лероса. Злив операцію «Вагнергейт»,
Після того, як стало зрозуміло, що ця операція була, і почали в публічній площині це обговорювати, то Єрмак давав вказівки керівнику ГУРа знищити всі матеріали по операції, приховати, підробити матеріали для того, щоб змінити тему.
розміновував кордони і що?
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Він не просто на свободі, він фактично керує всією країною. Виходить, закон для нього – це лише інструмент, а не обмеження. Як думаєте, хто насправді тримає кермо в державі? І нарешті сам найвеличніший наш Володимир Зеленський. У чотирнадцятому році виступав перед терористами на окупованих територіях,
Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
називав Україну найнеприємнішими словами, сміявся над українською армією, над Томосом, розказував, як російська армія просто двигає кордони. Ставши президентом, будував дороги, які потім полегшили ворогу наступ, розміновував мости, запевняв, що війни не буде.
Мене часто питали, А на що ви готові заради припинення вогню? Я готовий на все.
А тепер він очолює країну і оточений тими, про кого ми говорили вище. Жодної тюрми, жодного покарання, лише охорона і спокійне життя.
Тому що кожен з нас президент.
Цікаво, чи це історія про те, як обіцянки розходяться з реальністю, чи просто про те, що правила для простих, а не для обраних. Що скажете?
Це прозвучало як жарт.
Зелені обіцяли, як відомо, боротися з корупцією, але, схоже, дехто просто вміло пристосувався до війни і далі заробляє. Їм байдуже, війна чи мир, головне – свій профіт. Чому система їх не чіпає? Може, тому що свої завжди домовляться? Як гадаєте, що з цим робити?